Я вас знаю.
Давай не скрутим два шарика.
Спасибо. Спасибо большое. Неожиданно. Дуже приятно.
А,
Спасибо, спасибо. Вам спасибо. Дуже дуже приятно. До Нового года надеюсь, буду в отпуск. Дуже радий, що дома. Дома хорошо. Спокойно, красиво.
Отдихнеш.
І все, і все завдяки вам.
Ну, пока так. Спасибо за теплый прием такий, не ожидал. Да, дуже-дуже приятно, чесно.
А пошли до нас в гості зайдеш.
Ай, та ні, щас
Сюрприз.
В зоні бойових дій.
Да,
Ви бачили ворога, бачили росіян.
да, бачу.
Конкретно ви просто бачили вбитих.
Я не знаю, чи русский, чи ні. ну, Да.
Ви бачили вбитих наших хлопців.
І наших бачив.
Дуже страшно.
Ну, да.
Вообще там от, додому хотілося дуже оттуда. Ви пішли до.
Хотіли, щоб закончилось це.
Такі як Влад, як Юра Зібер, як Березуцький Саша, що таке пережили літом і знов туди їхати, це ну я не знаю, це,
І ще я додому не хочу.
Да, Юра каже, теж я приїду, трошки додому поїду, що поїду, а що там мої хлопці кажуть.
це, це страхіття. Я не знаю, що це треба. Ну це таку сміливість треба мати, що
Сміливість, дух патріотизму і
це взагалі я. Мама жде вже бідна
мама, мама. Ну, садочок чекає.
Пускаємо, да,
Обов'язково. Бо наші діти ж малюють, а кому ж вони малюють?
Да, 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 я понимаю, конечно.
А коли, а коли ви собираєтесь жениться?
Отправляйте ручки вот именно руки, это все.
Влад, ти в
Я...
Да. Спасибо.
Дякуємо, дякуємо, що нас захищаєте.
Вам дякую, батькам дякую, що ви виростили
Це не просто слова, да.
Це да, це не, не просто, це,
сина.
Не просто слова.
пере, це пережито, це
Спасибо, дуже-дуже приятно, честно.
Що ми будемо зустрічати День Святого Миколая, що, на... що моя сестричка під подушкою знайде ці цукерки, мандаринки, і що ми будемо спокійно Новий
де подарунок, да.
Да, спокійно буде, спокійно буде.
рік зустрічати. Спокійно. Ми не переживаємо, бо ми знаємо, що там наші хлопці, які.
Ви нас захищаєте.
Розумієш, патріотизм таке відчуття, ну, ну це, це вже як достояння. Це як
Ну це вже після цього всього почалось патріотизм і так далі.
правильно. Колись ми про це забули, тільки от пор-
Раніше такого не було.
Горе, горе, горе нас об'єднало,
портрет президента держали. Да.
Да, і вишиванки почали носити, і ленточки
скажімо так.
З одного боку, це ми вдячні повинні бути цій
от дуже модно стало.
Е, з-
ситуації, що ми навчилися
Може воно і к лучшему, конечно.
Знаєш, Влад, що от, е, сказав би мені хто півроку, ні, мабуть, рік назад, то Майдан почався. Рік назад, що у нас є кому защ- захищати нашу країну і нас, я би
Угу.
Ми б не повірили.
могла поспорити, да, я б...
При тому, що наша молодь ніколи не ходила на вибори.
Да, да, да.
Да? І оказується, вони всі патріоти.
А зараз.
Ну, це ж хорошо.
Ну, все рівно я цей патріот не той, хто вдягнув сорочку, а той, хто отута і
Добре, це дуже добре.
Да, да.
отута розуміє, що дійсно твориться.
І не той, хто стрічки прив'язав і ходить.
Поверни до мене. Поверніться сюди. О, опять я в тіню, в тіні попадаю, так.
Зараз вообще не пойму, що происходит.
Петрос дві хвилини.
Це ви вже другий раз, да, у нас в отпуск прийшли. І що, буде ще третій раз?
Удачі!
Наскільки вам дали відпустку?
20 днів.
На 20 днів. Здоров'я нормальне, все хорошо. За, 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 за домом скучили чи не вспіли?
Та чи скучили?
Скучили. Щось новобужанам хочете сказати?
Ой, спасибо, що допомагають. Е, Що тут ще такого? Волнуюсь, не можу нічого придумати.
Волонтери до- наші до вас доїжджали чи не?
Да, були, приїжджали.
Хто до вас приїжджав?
Ой, ми так швидко. Мосійчук, да, і е, Нагорний, да, двоє було.
Нагорний.
Або Воротинцев був ще другий раз.
Що вони вам пряники, печення привозили?
Да, привозили багато чого.
Хлопці довольні?
Та, ми, ми це, ми поділилися, та я сказав, що
Не обіжаються другі до кого. Всім привозять хлопцям волонтери подарки. Чи є таким, яким не привозять з районів? З других міст.
Є, кому не привозять, ну просто що невозможність приїхати, бо далеко, бойові дії в основному. А так, де поближче, то привозять нормально все.
Хлопцям щось пожелаєте, які там остались, які ще воюють зараз.
Хай держиться, е, ми теж отдихнемо, доїдемо назад, хай держиться, все хорошо. Победа за нашими.
Навірно, його більше не брали. Я точно не знаю. Ну,
Я, я там і участвую.
Я сам покидаю, да?
Да, ну, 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 почти на кожній фотографії.
Ну да як це без мами Каті, ви що? Ну, де б це вона тільки Де це вона тільки була сфотографірована?
Воно, да.
О, канудя, ну.
Та ніхто його
У нас такі це, це, діти приїжджали з, цього, з інтернату, отакі, як він. Ми, да, був концерт, ну, ще були на шаруванні, був концерт. І ми їх забрали з собою цей, ну, на полігон, як вилізли, вони таке раз, там танки, пушки, клас! Ми їх часа чотири собирали по всьому. Оце рядом Фенікс стояв, той виходить, той з флягою, той з тушонкою, той з бронежилетом, той з автоматом уже, той щось тягне, той журнали, той книжки. Ти що ми їх чотири часа собрали, собрали, в- з- в одні двері за- ну, занесли, ну як загнали, в другі двері вони вийшли. Ми
Юра, ми оце так собирали 19-й батальйон.
А що, що можна розказати новобужанам? Ну де ви були? Чи не можна це розповідати?
Там, де жарко.
Там де дуже жарко.
Тобто носки ті можна не передавати.
Да.
Значить, наші вже і в Африці, да?
Ні, Африка проїхала сюди, негри. Негри хватає, да.
Молитви вже всі вивчив чи ні?
Негри, походу, теж
не співає.
Не співаємо.
Ні, він кричить, в Донецькому аер- аеропорту були це, каже, е, Укроп, ты зачем прийшов на мою землю? Это мой земля, уходи.
Це ти.
Каже, в шокі був, пацани сказали.
Голос Донбаса в переводі з чеченського.
Це
Ті города багато людей возвращаються.
ну, люди вертаються вже. ну,
Та, що й робити нема, зима йде.
А місне населення, як вони більше за українців чи за тих неправильних?
Вони, вони нейтрально, бо вони знають, ті стріляють, і ті стріляють. Їм якби це, щоб по них не стріляли. Ну, є, приходять, там ось була жінка, підходила до 25, там, дайте їсти, бо немає одної троє дітей. Ну, там бере- дали пару сухпаїв, хоч самі то. Ну, дали там що зробити, нема чого. Прийшла одна, каже, вкрали мене хоч телевізор, чи що, поможіть. Ну там ми откуда знаємо, що це. Ну там, вона каже, я знаю хто, типа, це, ну що ми вам, міліція, чи що, у нас геть другі діла. Ну, такі рази там. Прийшла там консервацію принесла, каже, ви мені бутильки вернете. Та каже, що ж робити.
Ми можемо ще своїх віддати, да, ті, що нам дівчата передавали.
Їхали з цієї колони, там, коротше, дідок стояв на велосипеді, плаче, внучки туди-сюди, туди стає муху, фурх, і попало. Тут ми в шокі були. Ну, нічого. Да. Д- Дітей були теж. Коротше, ну, так вже скільки десь, клас дев'ятий були малі такі. Це, на велосипеді каталися. Ми їх спіймали, просто питали, що їдемо до бабушки. А де бабушка живе? Ну, там в селі в одному. Ми подивились по карті, там кілометрів 200 до того села. І ми почали їх це питати. Коротше, ну, їх забрали в штаб, от пустили, велосипеди, правда, стали, щоб поки дойдуть, ми спіли. Ну, переїхали, нас тут фург накрили, діди. Да.